Є з нами наш наступний експерт Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону "Айдар". Вітаємо вас, слава Україні, пане Євгене.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Євгене, починали ми сьогодні говорити із експертом військовим Олегом Ждановим, обговорювати ту заяву, яку робить Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки, а саме про те, що, ймовірно, вони бачать великі перспективи того, що до зими українське військо прорве лінію оборони Російської Федерації. І звучить це доволі непогано. Звичайно, що ми з одного боку з цього радіємо, але я також чула і від українців сьогодні коментарі про те, що можливо, нас не варто так обнадіювати, для чого вони от роблять такі гучні заяви, а потім раптом щось не вдасться, тому що всі прекрасно розуміють, наскільки складно вести цю війну з Росією і на полі бою. Що ви думаєте про ці заяви? Як їх сприймаєте? Які, в принципі, думки у вас зараз?
Почнемо, власне, з цих заяв і з того контексту, в яких вони звучать. Щоб правильно їх оцінювати, треба трошки пам'ятати передісторію. А вона складалась із фактично двох різних етапів. Десь так зима-весна цього року, переважно весна, в західних медіа відбулося таке, я б сказав, надування штучної бульки. Така, скажімо, абсолютно завищення планки очікувань від майбутнього нашого наступу. Чомусь у західних медіа було сформовано точку зору, що як тільки ми почнемо наступ, все має бути так, як було минулого року на Харківщині. Тобто, ну, я не сильно перебільшу, якщо скажу, що малювали таку картинку, що коли на полі бою з'являється перший український леопард, от росіяни чогось просто зобов'язані затремтіти, закричати «Ага, там леопард» і почати тікати. От насправді жодних реальних підстав для цього не було. Навпаки, по мірі того, як ближче до літа вимальовувалось, скільки ж всього нам союзники поставлять, і як довго ці поставки триватимуть, насправді, ну, з нашого боку ні в кого особливих ілюзій не те, що не було, а швидше навпаки стояло питання, чи за таких умов реально взагалі починати наступ. І, до речі, на це питання з боку Заходу зовсім вже нещодавно, кілька тижнів тому, відповів Бен Годжес, колишній командувач армії США в Європі, який просто прямо, прямо визнав, що з таким ресурсом, який нам дали, його армія навіть не пробувала йти у наступ. Але, власне кажучи, було надуто оцю бульку очікувань, саме абсолютно безпідставно. Я навіть не виключаю, що йдеться про, що обійшлось не без певної російської ІПСО, але яка, на жаль, дуже добре зайшла багато кому на Заході.
Тобто було сформульовано, що ми ж їм стільки дали, при тому це стільки дали виражалось в грошовому вимірі. Так, ніби російські окопи штурмуються купюрами. От, а не у кількості реальної бронетехніки, в реальній кількості снарядів тощо. І знову ж таки, і порівнювалось з тим, що Захід давав раніше в інших конфліктах, а не з тим, скільки ворожої техніки, скільки ворожих снарядів і скільки ворожих солдатів цьому всьому протистоїть. Так от, далі був перший тиждень нашого наступу, і вже під кінець першого тижня на Заході пішла потужна така інформаційна хвиля, щоб не сказати кампанія, про те, що наш наступ провалився. От нам не дали повоювати навіть одного тижня, але вже нас поховали. І далі впродовж приблизно 2 місяців саме ці настрої були переважаючими, особливо в американській пресі, особливо відзначились саме пов'язані з демократичною партією Вашингтон Пост та Нью-Йорк Таймс. От вони реально саме вели весь цей хор голосів. І фактично активно насаджувалась на Заході така думка, яка насправді є саме російським наративом, про так звану, як росіяни це називають, боєву нічю. Тобто про те, що обидві сторони фактично вже досягли свого максимуму, що обидві сторони вже не здатні перемогти в наступі, а натомість обидві сторони абсолютно непробивні в обороні. І далі вимальовувалась картина, схожа на Першу світову війну. Пригадуєте оце ремарківське «Im Westen nichts Neues», на Заході без змін, коли фактично по одній тій самій лінії фронту люди роками жили, помирали, от безліч людей гинуло, витрачали шалені кошти, а фронт не рухався. От росіяни намагались продати Заходу таку картинку. І десь місяці два це було абсолютно переважаючим в західному медіаполі. І от тільки враховуючи оцей контекст, треба правильно оцінювати нинішні заяви. Нинішні заяви – це явне свідчення того, що оцю історію ми нарешті проїхали, що все ж таки і в першу чергу дії наших захисників на півдні України, в другу чергу тверезі голоси, в першу чергу професійних військових на Заході, нарешті перебили цей хор і показали реальну картину. А реальна картина така, що як на наданий нам ресурс і як на реальне співвідношення сил між нами та ворогом, ми зробили чергове диво. І успіхи, які наразі досягли ЗСУ, це набагато більше, ніж могла б очікувати будь-яка армія НАТО при такому ресурсному забезпеченні і з таким ворогом. І нарешті оце стає тепер нарешті новим мейнстрімом. І таким чином, нарешті, я думаю, що вже майже, я обережний з цим, але майже можна винести за дужки головну небезпеку, яка з цього витікала. Це небезпека того, що нам почнуть викручувати руки на заморозку конфлікту. Бо всередині десь літа в західних медіа вже абсолютно прямим текстом звучало словосполучення «корейський варіант».
От, що для нас є насправді смертельно небезпечним, абсолютно неприйнятним варіантом. А воно вже абсолютно публічно фактично обговорювалося. І оці свіжі заяви, зокрема і візит Блінкена, зокрема, слід сприймати як те, що от нарешті цю історію ми проїхали, і нарешті вимальовується розуміння, по-перше, що наш наступ не такий феєричний, як чомусь очікували, виключно через те, наскільки мало нам всього дали. По-друге, вимальовується розуміння, що як на те, що нам дали, ми досягли величезних успіхів, але головне, приходить сприйняття, що нема ніякої бойової нічиєї, нема ніякої патової ситуації, і відповідно, якщо нам досипати необхідних ресурсів, ми дійсно можемо закінчити цю війну в якісь розумні терміни, які можна там перед собою ставити, там зима цього року, весна, літо наступного року, і має сенс вкластись в це, а не в заморозку конфлікту.
Тобто, по суті, цей приїзд Блінкена, це, можливо, ми зараз ще не до кінця це розуміємо, це історичний момент, так, але це, по суті, дуже поворотна історія.
Мені дуже хочеться на це сподіватися.
Так як перший Рамштайн, коли об'єднувалися десятки країн, пам'ятаєте, як ми з величезним натхненням це все сприймали? Заяви британців, американців, що Росію треба будь-що перемогти, коли на початку повномасштабного вторгнення також на Заході ж лунали.
Стоп, стоп, перепрошую, переб'ю. А от не було заяв про те, що Росію треба перемогти.
Кажіть.
І оце величезна проблема, яка насправді вилізла цього літа. На початку війни, нагадаю, наші... Ні, ну Британія одна річ, але Білий дім ніколи не казав словосполучення «перемогти Росію». Вони весь час вживали словосполучення «не дати Путіну перемогти». І просто перший рік війни ці речі фактично між собою не розрізнялись. В перший рік війни просто зупинити росіян – це вже була надзадача. А от коли цю надзадачу ми виконали, і от тоді почали накопичуватися розбіжності, пов'язані саме з тим, що ми хочемо перемогти Росію, тобто розбити її вщент. А частина наших союзників абсолютно на це не підписувалась і до цього не готова. Їм достатньо зупинити Путіна, але ні в якому разі не допустити повної поразки росіян. І в цьому сенсі дуже показово навіть те, хто веде перемовини. От Блінкен – один з тих нечисленних яструбів, які весь час якраз наполягають, що Путін має бути саме переможений, а не просто непереможцем. От коли нам намагаються донести якісь гидотні сигнали, от на кшталт того, що все, давайте сідайте, заморожуйте конфлікт, ні в якому разі не заходьте до Криму, тоді нам на переговори посилають Саллівана. А от, ну або Бьорнса, шефа ЦРУ, який насправді Не зрозуміло, на яку країну взагалі більше працює. От колишній улюблений посол США в Росії, єдиний, про якого Путін відзивався як про того, з ким можна мати справу.
Екс-посол в Росії, до речі, так.
Що вже дуже характерно. Да, так от тоді посилають їх. А от коли приїжджає Блінкен, оце вже інша історія. Оце вже швидше за все нам привезли хороші новини.
І це насправді дуже цікаво, бо з одного боку, коли я Жданова запитала, а що би могло бути, якби в нас було ще менше зброї, і ми б не могли проривати ці кордони окупантів, він каже, ну вони би нас тоді схиляли до якихось перемовин точно, що все загинається, сідайте, розмовляйте. А тут з іншого боку ви кажете, що зараз навіть коли ми прориваємося, вони теж будуть викручувати руки якоюсь мірою і казати, що...
Ну от може вже не будуть.
Ага, ну вони, знаєте, вони ж можуть це казати ради того, щоб, ну, якимось чином, знову ж таки, зберегти Росію, так, ну, хватить вже там їх бити, давайте вже там з ними якось щось вирішуйте, кажіть, що ви хочете, свої умови.
Раніше дуже чітко стояло питання, що
Це ж так може бути насправді.
так, але такі аргументи значно слабші, аніж аргументи, ну що, ми вам все дали, при тому я ж кажу, оце все, це якщо порахувати, то обіцяно нам було приблизно на штат двох американських механізованих дивізій.
Угу.
Це максимум того, що нам було обіцяно. Хотів би я побачити, як двом американським дивізіям нарізають задачу прорвати фронт в 1600 кілометрів. От, але ж це ще й обіцяне. А те, що реально приїхало, це приблизно на одну американську механізовану бригаду. От, так от, але звучало це так: ми вам все дали, ви спробували, ви не прорвали, то тепер сідайте, домовляйтесь. От, тепер оцей аргумент з «ви не прорвали», здається, приходить розуміння, що значною мірою прорвали і може таки допрорвем до кінця. І тоді, звичайно, з абсолютно інших позицій треба говорити навіть про будь-які перемовини.
Дуже часто цю таку обережну позицію колективного Заходу, де трошки, скажімо так, більш активну позицію завжди займали британці, Сполучені Штати Америки, європейці, більше переживали стосовно, ну, всі ми розуміємо, вони всі переживають стосовно російської ядерної зброї. І про це часто, можливо, не напряму говорилося, але було зрозуміло, що ніхто там, умовно, Путіна в глухий кут заганяти не хоче, щоб він не використав цю ядерну зброю. Як ви гадаєте, зараз щось змінилося в їхньому розумінні потенційної небезпеки використання Росією стратегічної чи тактичної ядерної зброї?
Не берусь про це судити, якщо чесно. Останнім часом оця ядерна тема ніби практично не звучала. І росіяни свій ядерний шантаж стишили, ну і швидше за все стишили саме через те, що отримали ряд сигналів, що все ж таки Захід не вірить, що все ж таки Захід сприймається саме як блеф, і нарешті на цей блеф перестає вестись. Але я не був би впевненим до кінця, що питання зняте. Оці страхи, вони настільки глибоко сидять в частині західних еліт. Я б, до речі, от що я б не вживав в цьому контексті, то це поняття колективний Захід.
Мені здається, що ця війна дуже добре нам всім показала, що поняття колективний Захід існує лише в російській пропаганді. В реальному світі його нема. Захід абсолютно не колективний, це дуже різні країни, в яких їхні політичні еліти займають інколи навіть в межах одної країни діаметрально протилежні позиції, хоча б трампісти і демократи в США. От, а якщо навіть тим більше, якщо узагальнювати на рівень цілих країн, порівняти позицію балтійських, наприклад, країн, які вже є частиною колективного Заходу, порівняти позицію, скажімо, Польщі, порівняти позицію Британії, а з іншого боку, вибачте, але Угорщина, подобається нам це чи ні, але це теж частина колективного Заходу. От, порівняйте позицію що Джонсона, що Сунака, абсолютно без різниці, із позицією Орбана, і стає зрозуміло, що якраз на наш великий жаль, Захід не є колективним. І це дійсно дуже ускладнює картину.
І завжди здається, що для цього об'єднання Заходу було б дуже корисно поміняти Україну на Угорщину. Ну, точніше, замість Угорщини, щоб була Україна.
Угорщина на Україну, точніше, так.
А угорці хай там будуть, з ким, ми ж розуміємо, з ким їм зручно, з ким їм там, де вони гроші беруть. Про Слобожанщину хотіли у вас запитати, як ви оціните? Сьогодні, ну, з'явилась, вона, можливо, не зовсім була правильно інтерпретована заява голови Харківської військово-цивільної адміністрації пана Синєгубова, що, ну, він там в першій частині своєї заяви сказав, що росіяни, очевидно, концентрують зусилля для того, аби спробувати захопити Куп'янськ. Та далі він же казав, що це, очевидно, їм не вдасться, але тим не менше, знаєте, по інформаційним стрічкам пішла новина, що росіяни будуть штурмувати Куп'янськ, і це справді дуже насторожує і лякає, адже ми розуміємо, що там концентрація ворожих сил, ну, вона таки висока.
І це дійсно абсолютно реальна загроза. До речі, я б не вважав би цю заяву Синєгубова неправильною. Він, як голова АВЦ, от він в першу чергу відповідає за цивільне населення. І йому якраз треба донести до цивільного населення, що місто реально стає ареною бойових дій, що воно стає фронтовим містом. Фактично, можливо, навіть не дай Господь, звісно, але може бути як Бахмут. От, і що в такому разі, ну, будь ласка, люди, евакуюйтесь, бо можливості для евакуації там всі створені. Але ж Куп'янськ в цьому сенсі не виняток. Українці взагалі виявились дуже важкими на підйом, насправді. І навіть з дуже обстрілюваних міст і містечок не поспішають виїздити. Ні, ну, звичайно, українці, як завжди, є дуже різними. Хтось з першого дня війни з Закарпаття втікав, от, і досі не повертається. А от когось із Куп'янська не виманиш. От такі ми вже Такі ми вже різні, зокрема, буваємо вперті. І тому задача Синєгубова була якраз в першу чергу, його меседж адресувався цивільному населенню, що люди виїздить, бої можуть перенестись прямо на місто. А взагалі, з військової точки зору, загроза місту є. Ну, 100-тисячне ударне угрупування, яке зібрали росіяни на оцій от лінії Сватово-Кремінна, яке спершу пробувало наступати на Лиман. На Лимані, судячи з усього, таки остаточно вже зуби обламало, зупинилось, але тепер, відповідно, перенесло основний удар на Куп'янськ. Це дуже серйозно. Я нагадаю, що на початку Великої війни, 1,5 роки тому, 180 тисяч росіян вважалось достатнім, щоб окупувати всю територію України. А тут на одній Слобожанщині 100 тисяч. І в них стоїть програма «Максимум». Це взяти Куп'янськ і вибудувати лінію оборони по річці Оскол. Я думаю, що їм не дадуть виконати цю задачу, але в них є задача мінімум. І от з нею вони, на жаль, справляються. Це змусити нас перекинути туди резерви, перекинути туди хоча б якусь частину оцих нових бригад, які були створені в першу чергу саме для наступу, щоб ці бригади не доїхали на південь і не проламували там лінію Суровікіна. І, на жаль, ми не можемо собі дозволити просто взяти і без бою віддати їм Куп'янськ. Ми змушені за нього триматися, ми дамо за нього жорсткий бій. І я ж кажу, я навіть думаю, що шансів, власне, взяти місто у росіян небагато. Інша річ, що прилітатиме по місту, боюсь сильно. І таки дійсно нам через це довелось частину резервів перекинути на Слобожанський напрямок замість півдня. Інша річ, що виявилося, що в цю гру можна грати вдвох. І вже якраз росіяни змушені з-під Кремінної, а це ж це саме 100-тисячне угрупування, от вони вже з-під Кремінної десантників перекидають на південь на Запоріжжя. Тобто не лише вони відволікають наші резерви, але в них вже починається от проблема, яку я сформулював як трішкін кафтан. От в російській мові є такий вираз «трішкін кафтан». Це от коли, щоб підшити правий рукав, треба відрізати від лівого, інших варіантів нема. От в них вже з особовим складом трішкін кафтан. От загалом їх ще все ж таки дуже багато, але глибинних резервів нема. Все, що боєздатне, вже на фронті, і от в межах фронту вони його перекидають.